Ні. Ми хочемо пікати I, I, I will change, just give me some slides. Next slide, next slide. <laughs> hey, you, okay. I'm you oh, okay. Hello, everybody. No problem, yeah? uh, I've been looking forward to this moment for many months.

Aha. І на початку Дженіфер хочу поділитися вам з вами цією картинкою е, рослини, яка здається Роза Ловоза, е, ну, вищої ви, шипшини, е, дуже красива з персивними квітками, і це одне з найкращих е, рослин для Wales. And those are the three logos. There's the permaculture association with the oak of England, with the thistle of Scotland, and with the dragon of Wales. Пермакультурна спілка Великобританії складається з трьох э, підрозділів. Це пермакультурна спілка Шотландії, яка має э, значком э, цей чертополь, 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 да. Потім э, британська пермакультурна спілка, логотип якої це тут, і е, пермакультура Вельсу, е, на логотипі якої And Will this be available on Docs, so that Yes, can the, yes, uh, yes. of okay. course. Yes. So. so I invite you to go to permaculture.org.uk to see all the many things that are going on.

або «rough guide» до того, де вони працюють протягом Британії. Один з найбільш активних проєктів Британської пермакультурної спілки — це мережа демонстраційно-навчальних центрів, там, де ви можете подивитися пермакультуру в дії, пройти навчальні курси. І ви тут бачите мапу, яка зображує розташування цих проєктів по всій Великобританії. Багато з них є земнею, But some of them are social permaculture projects. Mm -hmm. <inaudible> uh, yeah. uh, the, what, what are the aims of the association to bring the values and the ethics of permaculture into civil society? And that is by uh, giving the permaculture design certificate. By also having a framework for a diploma in permaculture design for those people who've already done the PTC, and then finally, um, there are many different kinds of other courses which are available, and those are the main things that the, that the association does. Для того, щоб реалізувати соціальну місію пермакультурної спілки, знайомити з досягненнями і методами пермакультури громади, пермокультурна спілка Великобританії має три освітні формати це сертифікаційний курс пермакультурного дизайну, диплом з прикладної пермакультури і онлайн-курси on the left is uh, in an apple orchard on one of the design courses. Зліво ви бачите фотографію яблуневого саду з учасниками одного з дизайнерських курсів. А на правій картинці ви бачите зібрання тих, хто виконує диплом з прикладної термокультури, одне з останніх зібрань. already have your pdc or welcome to become a diploma student through the british association mm -hmm. yeah. and you can accredit as a european uh, convergence, for example, or you could come to or possibly be credit here as well. Mm -hmm. uh, тобто можна uh, акредитацію або захід зробити або на одній з європейських термокультурних конвергенцій, або, можливо, навіть ми можемо організувати це в Україні. Якщо вас цікавить більше інформації стосовно термокультурного диплому, ви можете запитати у Дженіфер, вона з радістю поділиться інформацією. Uh, now I'd like to tell you about Maddie and Tim Harland and they are the publishers of permanent publication uh, and those are the books uh, that they've published so far. Mm -hmm. Тепер вже хочу вам представити Меді і тіма Харланда, які е, е, тримаються в «Permanent Publications е, е, друкарні, яка друкує пермокультурні книжки, і ви бачите надруковані ними наразі книжки на цьому слайді. Одна з цих книжок це книжка and they also have where де ви buy books, tools, відео, і many other things. Then <sweak> the other uh, thing they publish is Permaculture Magazine, and they publish it now. It's a it's a worldwide publication, and if you're interested in writing, contact them. You can write for them. Writes articles. I mean. right yeah. uh, ще одна з їхніх ініціатив це Permaculture Magazine, пермакультурний журнал. Він є міжнародним проектом, і ви можете до нього долучатися, ви можете писати статті і подавати їм цей журнал. For instance, if someone would like to write up today's meeting, I'm sure that Pasha or I could help to put it into English and they would be interested. Наприклад, якщо вам е, хтось із вас е, надихнувся написати про е, нашу сьогоднішню перемокультурну конвергенцію ви можете зробити це українською чи російською. І ми можемо перекласти. І Дженіфер думає, що це було б цікаво для е, цього журналу. that's online that you can онлайн for free. Того, на сайті Британської спілки, який зображений тут, є багато різноманітних матеріалів у вільному доступі. Yeah. Now I'd like to tell you about the London Permaculture Network, which was started by Stefan Gaia, and uh, That's uh, the uh, London Permaculture.com. Mm -hmm. yeah. And then the next best... <coughs> Теперь хочу вам розповісти про лондонську пермокультурну мережу, яка була розпочата Стефаном Гайя, і також про фестиваль. Це дуже фантастична подія, вона відбувається у столиці, що проводиться фестиваль. There are going on. Ага. На якому є багато різноманітних груп. Де хав корси ад івентс.

There's also a London orchard which is scattered around the entire city. Mm -hmm. Також є проект, який називається Лондонський сад. Він розкиданий е, по всьому місту. They also have fine wine. Також у них є виноградники і вони роблять власне. Вишові промокочу феллис? Регулярно. Проводиться кінозал, на якому похожуються кормокультурні фільми. А де жосондийні радіошоу. І також є також є радіо шоу в неділю ввечері. <г Thy> <inhibitor> представити одного з видатних дизайнерів і викладачів, якого бажають звати Дракон Ван. його інтересом є е пермакультура для веганів. Він написав книжку пермакультури для веганів. And he uh, is particularly committed to social permaculture for poor і е, його е, особливим інтересом є соціальна пермакультура для е, бідних людей, які мешкають у Лондоні. Дженіфер uh, вже згадувала людям курсу, е, який проходив в Одесі, про проєкт Red Shed е, Червоний сарай, червона повітка в Лондоні. Це фотографія Грефа Мабел. And he runs a plant nursery of unusual plants for forest gardens. Він керує шкілку незвичних рослин для лісосадів. Also that grow very far north. цей проект територіально розташований достатньо далеко на півдні Великої Британії, на півночі. And he does about 10 other entrepreneurial activities. А, і окрім цього, він, в нього ще є е, близько 10 е, підприємницьких проєктів, yes, we про які ми трошки згадували на курсі в Одесі. Інша особа, одна з основних викладачів пермокультури, яку звати Ханна Торобот. She uh, has a small holding called the Ink Pot. Uh, building. Uh, no, her small holding is a small farm. Вона тримає невеличку ферму, яка називається Ink And here is an example of a weekend where they were learning to build with І тут ви бачите приклад курсу вихідного дня, на якому вчать будувати із call.

and i design gardens for people for schools for churches for okay. community groups and i do a lot of teaching as well and okay. now this is the end of the... and this my website if you would like to contact me website <laughs> jennifer And unfortunately, I don't have more slides, but I would like to tell you about three more projects. E, хоча e, немає більше e, цієї інформації на слайдах, але Джеліфер вам усно розповість про ще три додаткові проєкти. Один з проєктів називається Маркування Рослин, – «Plant Label». And this is led by Плнт Лейбол. E, він проводится e, e, організується Томасом Рем'яц. and uh, various of other people as well <inaudible> and we are working together with uh, Manchester Metropolitan University <inaudible> Manchester Metropolitan University and they work together with Manchester Metropolitan University ah. <inaudible> to develop further um, uh, shrubs that are edible so they are wild shrubs that ah. we are developing

Mm -hmm. Також вони працюють з людьми для розмноження цих людей, цих рослин і для продажу. Також Дженніфор хоче згадати про ще одну людину, яку звуть Val Granger. She's also an entrepreneur who lives in Cornwall. Mm -hmm. Cornwall. And she runs a bed and breakfast. Mm -hmm. тримає, е, е, готель, е, ну, But she also does about ten other entrepreneurial activities. Mm -hmm. І, того, 10 проєктів, -проєктів. And she's very keen to also have a dialogue with any of you. And then the final thing I would like to talk about. Is the incredible edible uh, Todmerton phenomenon? The incredible edible? No, I'm listening it's uh, incredible edible Todmerton phenomenon. Not the Chinese, similarly, incredible edible. Todmerton is a small mining town in the Pennine Mountains. Тотвердин – це невеличке шахтарське селище в Пельмайнтін, в горах Пельмайнтін. And they were very poor after the closing of the steel industry. І це селище, воно дуже збідніло після закриття сталевої промисловості. And two women decided to plant food in public spaces. І дві жінки вирішили вирощувати істинні культури на громадських просторах. And now the town is completely full of food everywhere. And they have generated a worldwide movement. Yeah. And so, Incredible Edible Todmerton is also a. Uh, Could you write it as no? Yeah. I uh, should say, right, because it's Incredible Edible Todmerton, we are generally not going to yeah. be able to do Свитер можно включить. Добре, добре, добре. Ні, не вам нічого, камері да. <реклама> ні, ні, там не треба, там не треба. В залі не треба, не там не включай. Добре, добре.

Plants for a Future uh, started by Ken Fern was a forest garden in Cornwall. Plants for a Future was a book that was written in Cornwall. Yeah, in Cornwall. Cornwall. And uh, he wrote ah, the book. Ken, Ken wrote the book which has the name Plants for a Future. Uh -huh. Кен написав книжку, яка зветься «Рослини для And it became, it is now a charity, an NGO. Зараз це громадська благодійна організація. And George Sobel and I have been trustees of this organization. Джордж і Дженніфер були ну, довірчими особами цієї організації. And now this, uh, website is an international database. На в сайті веб-сайті, який написала Дженніфер, це є адреса міжнародної бази даних. which Describes uh, edible plants from the temperate zones of the planet. Mm. Uh, uh, там описані їстівні uh, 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 рослини для мирного клімату. So the the data has moved on. The project still exists, but the main the main project now is the database that anyone can access. Uh -huh. the place at It's possible to visit it's... and meet the people and get some seedlings. Yeah, that's that's also true, but that's now a small part of what Plant for the Future is. І раніше це був більше земельний проект, там де можна було проїхати, подивитися на сайт придбати рослини. Зараз це база даних. Yeah, but the place is this possible to come in. Because I, I heard that it was closed or it is. Because Tim uh uh Ken has moved, they've moved on. So it is possible or it is not possible I'm to visualize. Якщо ви хочете відвідати цю ділянку, то варто зв'язатися з власником, тому що невідомо чи зараз приймають вони гості чи ні. Хоча це база даних на англійській мові, але назви рослин, звичайно, є і на латині, тому ви можете... Yeah. It tells the edible uses and the medicinal uses of the business. Are there some permaculture courses on in, uh, University of United Kingdom? Are there some permaculture courses? Yeah. University of United Kingdom. Um, or, there have been connections with certain universities, such as uh, university of leeds, and some courses in connection now with lancaster university. and um, i think that's it for the moment. Ліца і, і, і зараз планується певні курси в Кастерському університеті. Ну, мабуть, це наразі все. Ботріалиш нетворк. Але зараз була створена міжнародна дослідницька група по research.

Але Дженфер хоче підкреслити, наскільки дружніми є британці і наскільки радо вони готові співпрацювати з іншими людьми в інших місцях. У нас зараз наступна презентація мала бути в Патрісі з.